Маленьке містечко Березівка завжди жило тихо та розмірено, так немов у ньому зупинився час. Тут усі знали одне одного по імені, а новини розліталися швидше, ніж запах свіжоспеченого хліба з єдиної на всю округу старої пекарні. Власником цієї пекарні був Степан Григорович, кремезний чоловік років 60 з густими вусами і суворим поглядом. Його пекарня працювала ще з радянських часів, і в місті вважалося, що саме тут печуть найкращий у світі хліб. Степан любив повторювати: "Наш хліб то не просто їжа, то частина душі". Ніхто не наважився йому заперечити, хоча з кожним роком його випічка ставала все більше прісною, а черги все коротшими. Дуже вже Степан Григорович полюбив гроші, тому, не маючи конкуренції, і економив на всьому, що можливо. Бізнес приносив йому гарний прибуток завдяки тому, що звичка і повага до старих традицій тримали клієнтів біля його дверей. Але одного весняного дня в центрі міста з'явилася яскраво рожева вивіска з написом «Солодкий рай». Містяни з цікавістю поглядали на новий заклад. Хтось перешіптувався. Кажуть, якась молодиця з Києва приїхала, хоче тут бізнес зробити. І що вона тут забула? У нас і так Степан пече, навіщо ще хтось? Та, мабуть, моди столичні нам привезе, типу нам круасанів якихось. Власницею нової пекарні виявилася Катерина, або просто Катя. Молода білява жінка, трохи за 30. Вона повернулася в рідну Березівку після того, як її життя у столиці пішло шкереберть. Колись вона працювала у престижному ресторані кондитером, але після конфлікту з шефом та невдалого роману з колегою Катя вирішила почати все з нуля. Місто Березівка було для неї рідним, хоча й здавалося зараз геть затісним після галасливого Києва. Вона орендувала невеличке приміщення, зробила ремонт власними руками та відкрила пекарню мрії з кавою, тістечками та ароматом кориці, який відчувався навіть на сусідній вулиці.
У день відкриття Катя прокинулася о 5 ранку. Вона розчісувала волосся, вдягла білий фартух і зупинилася на мить перед дзеркалом. «Ну що, Катерино, – сказала вона сама собі, – або зараз, або ніколи». До обіду в пекарні вже було людно. Люди з цікавістю розглядали вітрини з кексами, круасанами, торти з ягодами і різнокольоровими кремами. Дехто вперше бачив таку красу не на екрані телевізора, а на власні очі. «Оце так на тобі!» – вигукнула баба Ганна, тримаючи в руках кекс із лимонною глазур'ю. «Та він неначе з картинки!» «І смак не гірший», – підморгнула їй Катя, простягаючи ще одну серветку. Люди виходили задоволені, і навіть ті, хто спершу бурчав, мовляв, «Модерні штучки не для нас», швидко змінювали свою думку після першого шматочка. А ось Степан Григорович, який сидів того дня у автівці напроти нової пекарні та спостерігав за натовпом з похмурим виразом обличчя. Йому зовсім не подобалося, що хтось посмів зазіхнути на його багаторічний бізнес та ще й зробити йому конкуренцію. «Дурниця це все», – пробурмотів він сам собі. «Пограється дівчина та й закриється. Тут їй не Київ, тут люди звикли до справжнього хліба, без витребеньок». Та минув тиждень, другий, і черги в його пекарні помітно зменшилися. Особливо боляче було спостерігати, як його постійні клієнти виходили з солодкого раю з пакетами випічки. Одного вечора Степан Григорович таки не витримав і сам зайшов у нову пекарню під виглядом звичайного покупця. Катерина саме прикрашала черговий торт, який вже був замовлений, коли почула позаду низький, трохи сердитий голос. <clears throat> «Ну що ж, гарно тут у вас, якось іграшково». Вона озирнулася, впізнала його і чемно посміхнулася. «Дякую, Степане Григоровичу. Для мене велика честь, що ви завітали. Може, скуштуєте наш новий торт із абрикосами?»
Не люблю я ті ваші модні іноземні штуки, відмахнувся він. Абрикоси. Я, може, хліб справжній ціную. Катя тільки знизала плечима. У нас і хліб є, цільнозерновий, з насінням льону, кунжуту. Можете спробувати. Степан глянув на неї так, ніби вона щойно запропонувала йому жаб'ячі лапки. Ти, дівко, не думай, що Березівка тебе чекає з розкритими обіймами. Тут свій порядок. Я знаю, спокійно відповіла Катя. Але може ж час змінюватися? Люди, що мешкають тут, заслуговують на щось нове? Чи ви проти нового та цікавого? Він лише буркнув щось собі під ніс і вийшов, грюкнувши дверима. Наступного дня по місту поповзли плітки. А ви чули? Пошепки казала в магазині одна жіночка іншій. У тієї Каті рецепти крадені. Кажуть, у столиці вона когось обдурила і втекла сюди. Та що ви? Дивувалася друга. Я й не знала. А я вже доньки круасан у неї купила. Катя спочатку не звертала уваги на пересуди, але коли кілька клієнтів прямо запитали її про це, зрозуміла, що справа серйозна. Вона здогадувалася, звідки ростуть ноги. Степан Григорович вирішив боротися з нею не чесною конкуренцією, а словами. Ввечері вона повернулася додому, виснажена, ледь стримувала сльози. У квартирі її зустріла подруга дитинства Оксана, яка допомагала їй у пекарні. Що трапилося? Стривожено запитала Оксана. Та Степан почав розпускати чутки, що я краду рецепти, що в мене одна хімія та геть нічого натурального, що те, що у моїй пекарні продається, шкідливе для здоров'я. Каже, що все моє – це лише підробка під натуральну здорову продукцію. І що ти збираєшся робити? Катя глибоко вдихнула. Довести всім, що він бреше, і перемогти його чесно. Наступного дня вона влаштувала безкоштовний мастер-клас просто у пекарні. Виставила стіл посеред залу, продукти і прямо на очах у людей приготувала свій фірмовий торт. Зібралося чимало народу та захоплено спостерігали. «Бачите, – усміхалася Катя, – усе робиться тут і зараз. Ніяких секретів. Хочете рецепт – записуйте. Це мій рецепт. Я сама його придумала, як і інші». Цей неординарний вчинок викликав фурор. Люди почали говорити не про плітки, а про талант Каті. Степан же лютував. Йому здавалося, що весь світ змовився проти нього. Тим паче, що клієнтів у нього ще поменшало. Тоді він вирішив діяти ще жорсткіше. Одного ранку Катя прийшла у пекарню і виявила, що вікно розбите, а кілька дорогих інгредієнтів зникли. Викликали поліцію, але слідів майже не було. Лише на підвіконні залишився шматочок штанів, такий, в яких Степан часто був одягнений. Оксана просто накипіла від гніву. «Це точно він, треба йти йому морду бити!» «Ні, не будемо поводитися як дикуни», – спокійно сказала Катя, хоч і сама була на межі. «Якщо ми почнемо воювати брудними методами, чим ми будемо краще за нього?» Вона вирішила дочекатися фестивалю, який мав відбутися в обласному місті за 2 тижні. Щороку на ньому обирали найкращий хліб та випічку області. Катя знала, якщо виграє, це буде не абияка реклама. Про неї напишуть місцеві газети та покажуть по телебаченню, і люди остаточно повірять у неї. У день фестивалю площа була переповнена. На сцені стояли столи, заставлені булочками, тістечками і хлібами. Степан виставив свій традиційний чорний, як він казав, геть повністю натуральний хліб та пироги з капустою, які й правда були в нього смачними. А Катя цілу палітру десертів і свіжо спечений хліб із журавлиною та горіхами. Коли настав час дегустації, журі довго обирало. Голова журі, давній товариш Степана, розмахував руками, щось доказував своїм колегам. І це вже починало походити на скандал. Люди хвилювалися, перешіптувалися. І нарешті голова журі підняв руку.
Перемогу здобуває. Тут він якось дивно поглянув на Степана. Солодкий рай Катерина Мельник. Площа вибухнула оплесками, а сам Степан Григорич погрозив йому пальцем. Він не розумів, чому так вийшло, адже перемогу завжди отримував він. А Катя стояла, тримаючи диплом, і не могла стримати сліз радості. Степан же, блідий, як полотно, сам підійшов до неї. А ти молодець, дівчино, буркнув він неохоче. Бачу, вмієш працювати. Може, і справді час мені на пенсію. Катя подивилася на нього і щиро відповіла. Ви й так багато зробили для нашого міста, Степане Григоровичу. Може, будемо не ворогами, а колегами. Він зітхнув і вперше через силу посміхнувся. Домовилися. Він розумів, що тепер, якщо щось не зробити, клієнтів не буде взагалі. Відтоді в Березівці було дві пекарні. Люди ходили і до старого Степана за звичним хлібом, і до Каті за новими десертами. А місто вперше за багато років відчуло справжній солодкий смак змін і перемоги, молодості та наполегливості над старими страхами та упередженнями. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії з життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми у свою чергу зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.